Добрий день! Шов гужва можете доповнити різними видами швів, наприклад, прямим хрестиком, косим хрестиком чи болгарським хрестиком. Спочатку виконуєте перечислені хрестики, а потім виконуєте шов гужва. Так само можна формувати посередині різні вузлики, які ми з вами вивчали на заняттях. Спочатку виконуєте шов гужва, а потім виконуєте вузлика. Сформувати можна ось і такий шовчик, який складається, як ви вже тут бачите, розберете, із петельного шва виконано, закріплено догори, тобто знизу догори виконано, і петельного шва, який виконаний справа наліво, а чи навпаки. Так само можете використовувати в своїй роботі і ось таке поєднання двох петельних швів. Якщо ви розмістите ось такі петельні шви по діагоналі, ви одержите квадрат. З двох петельних швів, розміщених по діагоналі і зміщених на одну нитку посередині, можна отримати ось таке поєднання. Творчих успіхів вам! Дякую за перегляд!